Доброго дня, дорогі шановні люди, мир вам, слава Ісусу Христу! Дорогі люди, я хочу сказати, звернутися до вас з доброю звісткою. Хочу сказати вам добру новину, якою люди можуть спастися. Тому що в моєму серці є Божа любов, яку я прийняв вісім років тому назад. Коли я почав читати Боже Слово, Бог прийшов в моє життя і змінив його. І Боже повеління сьогодні до всіх християн проповідувати Євангелію. Євангелія – це радісна новина. Но вона починається з недоброї новини, з поганої новини. А це те, що всі люди є грішні. Нерозумна людина йде вперед, бачачи вогонь, і вона йде на нього. Но розумна людина, коли бачить вогонь, вона відвертається від нього. Дорогі люди, я хочу сказати вам, що написано в Святій книзі, що всі люди йдуть в вогонь, вічний вогонь мук. Но щоб звідти спастися, щоб не попасти в цей вічний вогонь, людям потрібна віра. Божий Син Ісус Христос прийшов на цю землю, щоб нас спасти від пекла. Багато людей вірять в Ісуса, мають віру. Но що віра дає? Якщо віра не дає вам життя вічного і прощення гріхів, марна ваша віра, ви йдете у вогонь. Дорогі люди, задумайтесь над тим, як ми живемо. У десяти заповідях Бог залишив нам свої вимоги. Бог засуджив всяке зло, таке як блуд, перелюб, обман, п'янство, безсоромні слова, ідолопоклонство, вбивство народжених дітей через аборти і подібне до цього. Одного разу Бог засудить усе зло. Розплата за гріх – смерть. Це і вічна розлука з Богом у вічному вогні. Но Ісус Христос, Божий Син, Він помер на хресті, задовольнив всю Божу справедливість для того, щоб коли людина приходить до Бога, сповідує свої гріхи, Бог міг її простити по вірі в Ісуса Христа, через жертву Ісуса Христа. Тому що жодними ділами, хорошими справами, великими грошима ніхто перед Богом не оправдається. Тільки Ісус Христос є вихід, тільки Ісус Христос є спасіння від цього вогню. Читайте Слово Боже, пізнавайте Писання, пізнайте істину, і істина зробить вас вільними, вільними від гріха, вільними від зла, вільними від покарання за гріх. Покайтеся в своїх гріхах, вірите в Господа Ісуса Христа і спасетеся. Читайте Слово Боже. Нехай Бог вас благословить і береже. Гарного вам дня!